Привіт! <clears throat> Сьогодні ми граємо FS 20, збірка Варварівка. Ну, карта Варварівка, збірка ще. Качалися з телеграму. Група FS 2023. На початку дається МТЗ і прицеп. Ну і тут потяг є. І заводимо зараз МТЗ і йдемо купувати сіялку і загружати. Купуємо ми зараз насіння і коротше, кран його. І саму сіялку. Далі веземо МТЗ або щось інше. Я зараз включуся, коли приїду. Коротше, я вже доїжджаю і зараз буду грузити. І в мене там ще вийшло, так як перший сезон, перша серія Малинівки. Малиновки чи як там. Не суть важно. І цей. <clears throat> Він там без звуку, бо я ще пробував так як без звуку записувати, ну то таке. Бо я не люблю монтувати. Колись як теж відео було записав на 20 хвилин, так надоїло озвучку робити. Що капот, що то точніше. Дивіться, спочатку що ми робимо? Підчіпляємо цей кран до трактора. Потім нам треба підчепити цим крюком, іменно крюком, цей мішок. Потім ми його піднімаємо і от, підносимо над сіялку. І воно починає засипати. Бажано зловити такий піксель, щоб воно стабільно висипало. Так що цей.
Включуся вже, коли засиплю сіялку. Коротше, хлопці, забув за запис, поставив на паузу, заправив сівалку. Цей. Вже засіяв город, купив комбайн, жатку. І везу. І ще кредит взяв 500 тисяч, бо мені там не стало 400 доларів, щоб цей, купити жатку. Бо комбайн 53 тисячі, то я не годен. Типа мені ставало.